Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас неділя, двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми традиційно в кінці кожного тижня здійснюємо аналіз зведених соціологічних даних в контексті рейтингів потенційних кандидатів на посаду президента США від республіканської партії. Нагадую, що основні претенденти – це Дональд Трамп, Ніккі Гейлі і Рон Десантіс. Ми, як завжди, розпочинаємо аналіз таких зведених опитувань з загальнонаціонального рейтинга, потім проаналізуємо, що відбувається по показникам в штаті Нью-Гемпшир, і також візьмемо ще штат Південна Кароліна, адже у лютому дві тисячі двадцять четвертого року там будуть відбуватись також праймери серед республіканців, і, власне, ми будемо вже тримати фокус уваги на цьому штаті. Отже, розпочинаємо з загальнонаціональних рейтингів, і вони наступні. Тут жодних сенсацій немає. Дональд Трамп, колишній президент США, знаходиться на першому місці з результатом шістдесят три цілих три десятих відсотка. Це на шість десятих більше у порівнянні з його показниками, які ми аналізували чотирнадцятого січня. На другому місці Ніккі Гейлі з результатом дванадцять і шість десятих, і це на вісім десятих більше у порівнянні з чотирнадцятим січня. Третє місце Рон Десантіс десять цілих шість десятих відсотків, і це на п'ять десятих менше у порівнянні з чотирнадцятим січням. Тобто тут трійка без змін, Трамп має лідерство з значною перевагою, фактично там в п'ять разів над Ніккі Гейлі. А тепер ми проаналізуємо, що у нас відбувається в Нью-Гемпширі, оскільки там достатньо цікаві соціологічні дані. Ми аналізували також їх чотирнадцятого січня, нагадаю, Трамп мав лідерство з результатом сорок два відсотки, Гейлі тридцять дев'ять відсотків, Десантіс шість і шість десятих. Потім шістнадцятого січня American Research Group опублікувала результати опитування, за яким Трамп і Гейлі мали однакові показники сорок відсотків. Десантіс був на третьому місці з результатом чотири відсотки. Ми робили висновок, що, власне, Трамп і Гейлі вони будуть розігрувати перемогу між собою у цьому штаті. Але дев'ятнадцятого січня з'явилося ще одне соцопитування від C N N, і воно показало, що Трамп все ж таки зберігає оцей відрив від Гейлі у вигляді одинадцяти відсотків, який ми спостерігали під час аналізу попередніх опитувань. Результати наступні, C N N зазначило по дев'ятнадцятому січню. Трамп п'ятдесят відсотків, Гейлі тридцять дев'ять відсотків, Десантіс шість відсотків. І тепер сьогоднішні зведені соціологічні опитування по Нью-Гемпширу від The Hill, результати наступні. Трамп сорок шість цілих сім десятих відсотка, Гейлі тридцять п'ять цілих три десятих, Десантіс п'ять цілих вісім десятих. Знову ж таки, бачимо різницю цих одинадцять відсотків. І, власне, експерти говорять про те, що Трамп, він все ж таки зміг зробити певний відрив від Ніккі Гейлі. Цей відрив от за цими опитуваннями, останніми, а це є надзвичайно важливо, складає одинадцять відсотків. Так? Чому вони важливі? Тому що <clears throat> праймеріз у Нью-Гемпширі відбудеться за фактично два дні. Ось такі результати в контексті цього штату. І Південна Кароліна, також ми взяли опитування. Їх результати станом на двадцять перше січня тут наступні показники у республіканців. Трамп п'ятдесят три цілих сім десятих відсотка, Гейлі двадцять п'ять цілих три десятих, Десантіс дев'ять цілих чотири десятих. Південна Кароліна є надзвичайно важливим штатом саме для Ніккі Гейлі, так, оскільки вона там була колишньою губернаторкою, родом звідти. Тому вона також буде робити достатньо високу ставку на цей штат. Але за цими опитуваннями ми бачимо так, що Трамп лідирує в Гейлі, і тут різниця в більше, ніж пів, вдвічі більше, точніше, ця різниця. І це, знову ж таки, говорить про те, що якщо Гейлі не може перемогти Трампа так, в своєму рідному штаті, то чи здатна вона буде йому скласти конкуренцію так по загальним праймеріз в різних, знову ж таки, штатах. Ось така загалом соціологія у нас по Сполучених Штатах Америки в контексті рейтингових показників потенційних кандидатів так, на посаду президента від республіканської партії. двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року буде праймеріз в Нью-Гемпширі. Ми за ним будемо уважно слідкувати і, власне, про його результати повідомляти на цьому YouTube каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!